Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, вам мене чути, видно?
Чути, видно, все прекрасно.
Так, так.
Чудово, я вас теж чую, декого бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так.
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, у нас є ще учасник, який підписаний Олена. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на цих слуханнях.
Так, так, добрий день. Я також як «Екопісок», представник «Екопіска». Зараз хочу підключити камеру, трошки не виходить у мене, тому «Екопісок», Олена Савченко.
Добре, поки що у нас...
Угу.
Ви представник суб'єкта господарювання, правильно?
Так, так, так.
Добре, поки що у нас немає представників громадськості на наших слуханнях, тож чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до слухань. О дванадцятій п'ятнадцять я розпочну слухання, а ви поки що можете налаштувати свої засоби зв'язку з нами.
Угу.
Добре, дякую.
Добре.
Ще раз доброго дня. дванадцята п'ятнадцять. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бути на наших слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Всі мене чують, бачать?
Так, все гаразд, чуємо, бачимо.
Чудово, тоді розпочинаємо. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ЕКОПІСОК» стосовно планованої діяльності видобування корисної копалини у межах родовища пісків «Південне один» у Самарському районі міста Дніпро. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на наших громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, спричинені ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова врегуль-, була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує питання здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на дванадцяту я задаю своє питання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Отже, станом на дванадцяту дев'ятнадцять я фіксую, що у нас присутньо четверо учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних громадських слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Зараз я вас ще раз попрошу озвучити на камеру, що ви представляєте суб'єкта господарювання. Будь ласка, учасник Жила Павло.
Жила Павло, радник директора ТОВ «Екопісок». Представляю на громадських слуханнях товариство з обмеженою відповідальністю «Екопісок».
Дякую. Пані Олена.
Сенченко Олена, заступник керівника «Екопісок» товариства.
Дякую. Тобто у нас четверо учасників, серед яких немає представників громадськості. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку представників громадськості за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання <clears throat> Товариства з обмеженою відповідальністю «ЕКОПІСОК» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисної копалини у межах родовища пісків Південне один у Самарському районі міста Дніпро. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
На все побачення.